Джозеф Конрад «Серце пітьми». З другої частини. За кілька днів експедиція з дослідження Ельдорадо ввійшла в непролазні хащі, котрі вмить за нею зімкнулися, як море змикається над плавцем, що пірнув. Перегодя прийшла звістка, що здохли всі віслюки. Про долю менш цінних тварин я, на жаль, не мав відомостей. Поза сумнівом, вони так само, як і ми, знайшли все те, на що заслуговували. Я не розпитувався. Тоді мене захоплювала перспектива незадовго побачитися з Курцом. Коли кажу «незадовго», то маю на увазі відносно незадовго. Якраз за два місяці, відколи ми покинули затон, наш пароплав підійшов до берега, на якому стояла Курцова факторія. Підійматися по тій річці усе одно, що повертатися до самісіньких початків існування світу, коли на землі буяла рослинність, а найбільші дерева були королями. Пустинна річка, непорушна тиша, непроникні хащі. Повітря стояло тепле, густе, важке, застояне. Яскраве сонячне проміння нітрохи не тішило. Довгі обшири водяного шляху ховалися в мороці затіненої далечині. На сріблястих піщаних відмілинах на осонні одне біля одного грілися бегемоти й крокодили. Коли ріка ставала ширшою, то текла серед порослих лісом островів. На річці так само можна заблукати, як і в пустелі, і тоді цілий день наражатиметесь на обмілини, намагаючись знайти протоку, і вже здаватиметься, що ви зачаровані та назавжди відрізані від усього, що ви колись знали десь там далеко-далеко, в іншому житті. Настає час, коли до вас повертається минуле, і саме тоді, коли ви не маєте жодної вільної хвилини, минуле приходить у вигляді неспокійного сну, про який ви з подивом згадуєте серед приголомшливої реальності дивовижного світу рослин, води й тиші. Те мовчазне життя нітрохи не скидалося на спокій. Мовчазна невблаганна сила розмірковувала над своїм незвіданим для вас задумом. Вона косилася на вас помстою. Але до такого я згодом звик і більше не звертав на нього уваги. Мені доводилося безперервно шукати протоку, визначати, здебільшого інтуїтивно, ознаки мілин, остерігатися підводного каміння, вчитися стискати зуби, коли цілком випадково мені вдавалося пройти на волосок від підступного старого корча, який враз би випотрошив життя з моєї бляшанки та втопив усіх пілігримів.
Мусив ще за дня зауважити місця із сухостоєм, аби вночі зрізати дерева й мати на ранок удосталь палива для котлів. Коли вам доводиться дбати ось про такі речі, про прості, найнеобхідніші речі, то реальність, кажу вам, реальність блякне. Так, на щастя, заповітна істина таки ховається. Але я все одно її відчував. Я часто відчував її загадкову мовчазність, що спостерігала за моїми мавпячими трюками так само, як вона спостерігає за вами, хлопці, коли ви спритно погойдуєтеся, кожен на своєму туго натягнутому канаті. І заради чого? Заради самого трюку. Марлоу, будьте ввічливішим, заклекотів чийсь голос. Тож я вже знав, що окрім мене не спить ще один слухач. Прошу пробачення. Забув, що сердечний біль також винагорода. А справді, при чим тут винагорода, якщо трюк удався? Ви чудово утнули свою штуку. І я несу гірше, бо мені таки вдалося не потопити пароплав під час першої своєї подорожі. Досі дивуюся. Уявіть собі, що чоловік із зав'язаними очима має проїхати возом препоганою дорогою. Мушу вам сказати, що за таким заняттям я не раз тремтів і обливався потом. Зрештою, для моряка обідрати дно судна, яке йде під його орудою, неспокутуваний гріх. Може, ніхто й не дізнається, але вам ніколи не забути того важкого удару, еге ж? Удар у самісіньке серце. Ви про нього пам'ятаєте, він вам сниться, ви прокидаєтеся вночі і думаєте про нього багато років по тому, і вас кидає то в жар, то в холод. Я не кажу, що пароплав жодної хвилини не торкався дна. Не раз йому доводилося йти вбрід, а двадцять канібалів хлюпалися у воді і підштовхували його ззаду. Декого з тих хлопців ми зарахували до своєї команди. Непогані хлопці оті канібали. З ними можна було працювати, і я їм дуже вдячний. До того ж, вони не їли одне одного в мене на очах. Із собою вони взяли м'ясо бегемота, яке почало гнити, і тоді загадка нетрів добряче полоскотала мені ніздрі. Фу, я й досі відчуваю той сморід. На облавку я мав начальника і ще трьох або чотирьох пілігримів із їхніми довгими ціпками, ну як належиться. Іноді ми підходили до якоїсь факторії, розташованої біля самого берега, на межі невідомого, і білі люди, вибігши зі своїх напіврозвалених куренів із жестами радості, подиву і привітання, здавалися в'язнями, утримуваними там незвіданими закляттями.
У повітрі дзвеніли слова «слонова кістка», а тоді ми знову йшли вглиб тиші, вздовж безлюдних просторів річки, навколо її вигинів, між високими стінами нашого звивистого шляху, котрі відлунювали глухим хляпанням після важких ударів стернового колеса. Дерева й дерева, мільйони дерев, масивні, велетенські, височезні, а в їхньому підніжжі, тримаючись берега, проти течії, піднімався маленький, забруднений сажею пароплав, неначе повільний жук, що повзе по підлозі під величними колонами. Ви почуваєтеся геть маленьким, геть покинутим, однак аж ніяк не пригніченим. Зрештою, хай би яким ви були малим, але замурзаний жук повз усе таки далі, а саме цього вам найбільше хотілося. Куди той жук, на думку пілігримів, повзе, я не знав, але ручаюся, що вони хотіли дістатися місця, де вони щось отримають. Як на мене, то він повз винятково до Курца. Аж тут почали протікати парові труби, і ми тоді поповзли таки дуже повільно. Ліс перед нами розступався і сходився за нами, немов з нічев'я заходив у воду, аби перегородити нам шлях відступу. Усе глибше й глибше ми проникали в серце пітьми. Стояла неймовірна тиша. Іноді вночі за завісою дерев лунав бій барабанів і підіймався вгору по річці, а тоді слабшав і наче ширяв у повітрі високо над нашими головами аж до перших проблисків дня. Був це заклик до війни, миру чи молитви, ми не знали. Настання прохолодної тиші провіщало світанок. Дроворуби спали, догорали їхні багаття, а ви здригаєтеся від найменшого тріску сухої гілки. Ми були подорожніми на доісторичній землі, на землі, що прибрала собі вигляд невідомої планети. Легко могли себе уявити першими людьми, що заволоділи цим ненависним спадком, який ми зможемо підкорити, лишень зазнавши великих страждань і доклавши багато праці. Аж раптом, коли минаємо поворот ріки, швидкий погляд помічає очеретяні стіни і гострі покрівлі з трави, уже лунають пронизливі крики, кружляють вихором чорні ноги й руки, безліч рук плескає, безліч ніг тупає, тіла похитуються, очі бігають під покровом важкого й нерухомого листя.
Пароплав повільно йде далі, попри самісінький край цього чорного незрозумілого шаленства. Доісторична людина нас проклинає, молиться на нас, а чи нас вітає? Хто може сказати? Ми відрізані від розуміння довкілля. Ми ковзаємо повз них, немов привиди, здивовані й потайки нажахані, як нормальна людина злякалася б несподіваного вибуху ентузіазму в божевільні. Ми не могли щось збагнути, адже були надто далеко і вже давно забули ті часи, позаяк подорожували темінню перших віків, тих віків, що минулися, не залишивши по собі майже ніяких слідів і жодних спогадів. Земля здавалася неземною. Ми звикли дивитися на заковане в ланцюги переможене чудовисько, а тут, тут ви могли побачити його на волі, у всій його первозданній потворності. Воно не скидалося на землю, а люди? Ні, люди були людьми. Знаєте, нема нічого гіршого, як ота підозра, що люди залишаються людьми. Вона приходить до кожного поступово. Тубільці собі завивають, стрибають, вертяться, корчать жахливі пики, але вас проймає думка – вони ж такі люди, як і ми. Думка про свою далеку спорідненість із цим несамовитим і пристрасним вибухом емоцій. Відразливо. Так, досить відразливо. Але якщо ви достатньо мужня людина, то визнаєте перед своєю сутністю, що всередині у вас ледь-ледь заворушилося почуття у відповідь на цей щиросердний і жахливий галас, неясне почуття того, що в усьому цьому є прихований сенс, котрий ви, настільки віддалений від ночі перших віків, можете осягнути. А чом би й ні? Людський розум спроможний на все, бо все є в ньому, як минуле, так і майбутнє. А зрештою, що було в тому галасі? Радість, страх, смуток, відданість, відвага, гнів. Хто може сказати? Але в ньому, безперечно, була істина. Істина, із якої зірвано покров часу. Нехай дурень широко роззявляє рота й тремтить, а мужня людина знає і дивиться на все це, не змигнувши оком. Але людського в ній має бути не менше, як у тих на березі. Їхню правду вона збагне завдяки своїм правдивим знанням, завдяки своїй вродженій силі. Принципи тут не допоможуть. Набуті речі, одяг і таке інше – усе це гарні ганчірки, які злетять за першого сильного потрясіння. Ні, вам потрібна ретельно продумана віра. У пронизливому крику лунає заклик до мене. Невже? Ну що ж, дуже добре. Я чую, я приймаю.
Але я також маю голос, і добре це чи погано, але моїх слів неможливо заглушити. Певна річ, дурень зі своїм непідробним страхом і витонченими почуттями завжди в безпеці. Але хто це бурчить? Ви дивуєтеся, чому я не зійшов на берег і не пустився за ними в танець? Так, я не зійшов на берег. Через витончені почуття, скажете ви? Та до дідька ті витончені почуття. Я не мав часу. Я мусив бабратися зі свинцевими білілами і вовтузитися зі смугами із вовняних ковдр, котрі накладав пов'язки, коли накладав пов'язки на труби, що протікали, будьте певні. Мусив стежити за управлінням стерном, обминати різні корчі, і хай там що, але провадити стару бляшанку вперед. В усьому цьому достатньо поверхової істини, аби врятувати розумнішого за мене чоловіка. Час від часу мені доводилося стежити за тубільцем, який виконував на пароплаві обов'язки кочегара. Він був уже удосконаленим суб'єктом, умів, наприклад, розпалювати в котлі. Стояв він унизу, саме піді мною, і, чесне слово, дивитися на нього було настільки ж повчально, як на собачку, що ходила на задніх лапах, у чомусь схожому на бриджі і в капелюсі з пір'ям. Кілька місяців навчання, і він став припоганим робітником, непоганим робітником. Він скоса поглядав на манометр і водомір, збираючи всю свою безстрашність, але неборака все ще не розлучався з зразком зубів на шиї, а його кучеряве волосся було поголене в такий спосіб, аби на черепі утворилися чудернацькі візерунки. На обох щоках мав по три орнаментальні шрами. Йому би плескати в долоні й тупати ногами на березі, а він, цей раб дивного чаклунства, тяжко працював, сповнений нових знань. Він став корисним, бо його навчили. Він дуже добре знав, що як тільки вода в тій прозорій посудині зникне, то злий дух усередині котла, змучений спрагою, сильно розсердиться, і його помста буде страшною. Тож він пітнів, підкидав дрова і перелякано поглядав на водомір. На ходу придуманий амулет із ганчірок теліпався біля його правої руки, а шматок відполірованої кістки, завбільшки з кишеньковий годинник, звисав з його простромленої нижньої губи. Повз нас повільно пропливали порослі лісом береги, галас уже залишився позаду, і ми далі повзли безконечними милями тиші, повзли до Курца. Нам часто доводилося обминати корчі, вода була оманливою і плиткою, а в котлі, здається, навправду поселився якийсь похмурий демон. Тож ані кочегар, ані я не мали часу для моторошних роздумів.